В подальших судових засіданнях пан Кулак та його захисники участь брати не будуть. У нас залишилось нерозглянутим питання щодо допиту пана Олексія. Ми заслухали всіх учасників судового провадження. Втім, повітряна тривога була оголошена і в тому суді, в який він прибув, і, як повідомив секретар судового засідання, пан Олексій, не знаючи, скільки буде тривати тривога, залишив приміщення суду і вже виїхав за місцем свого проживання. Знаходиться в громадському транспорті і не може повернутися скоро до суду, тому сам собою, само собою знято питання щодо його допиту. Так. <clears throat> Але у нас залишилось питання, які на переконання колегії суддів ми можемо вирішити у відсутність пана Бондаренка в будь-якому разі. І маємо вирішити. Ну, по-перше, я повідомляю учасників судового розгляду, що на адресу Вищого антикорупційного суду надійшли матеріали щодо вжиття заходів по забезпеченню прибуття в судове засідання для допиту якості свідка пана Хавра. Це матеріали надійшли від прокурора. І ним було констатовано, що сторона обвинувачення не в змозі забезпечити прибуття зазначеного свідка для допиту якості для допиту у цьому кримінальному провадженні. З цими матеріалами ви зможете ознайомитися або в паперовому вигляді, або в системі електронний суд, вони вже знаходяться. Також на адресу суду надійшло клопотання пана Пльотки про застосування приводу до свідка захисту у цьому кримінальному провадженні. На переконання колегії суддів це питання носить є організаційного характеру, і тому будь-яких застережень з приводу участі, неучасті обвинуваченого Бондаренка або іншого якогось обвинувачення немає. Тому питання ставиться, суд переходить до розгляду цього клопотання. Пан Пльотка, ви його підтримуєте?
Так, шановні колеги, з підстав заяви підтримую.
Всі ознайомлені з цим клопотанням, воно надійшло двадцять сьомого травня.
Коротко, коротко для всіх учасників два слова скажу. Значить, <clears throat> з колегії суддів було задоволено часткове клопотання сторони захисту про додатковий виклик свідків, вказаного в кримінальному провадженні, серед яких була свідок пані Полоскова. На виконання скажімо так, рішення суду щодо прибуття вказаного свідка, головуючим вказаній справі була виписана відповідна повістка, яка була скерована на адресу ПАТ «Укрзалізниця». За інформацією, яку мені надала секретар судового засідання, вказана повістка була отримана уповноваженою особою ПАТ. І свідок, ну, клієнт комунікував, комунікував через інших своїх колег по залізниці, вона надавала інформацію, що вона прибуде. А потім сталося, що секретар мені повідомила, що коли її не було, їй телефонувала пані Полоскова і повідомила іншому секретарю, що вона кудись їде. За нашу інформацією, пані Полоскова взяла відпустку, пішла терміново. Ну, ми не можемо <clears throat> підтвердити вказаний факт, але на даний час з тією інформацією, яку володіє сторона захисту, пані Полоскова знаходиться, я не знаю, що вона щорічна, може по сімейним обставинам, не можу сказати. Але за нашу інформацією, да, перебуває у відпустці. Ну, на наше переконання, факт отримання вказаної повістки за місцем роботи і неприбуття свідка в судове засідання без повідомлення поважності причини такого неприбуття свідчить про те, що пані Полоскова не збирається прибувати до Вищого антикорупційного суду, давати будь-які покази. Що ж свідчить і інформація, яку вона надала секретарю судового засідання, та інформація, яку ми володіємо ми. Да. Ну, з огляду на це ми просимо наше клопотання задовольнити, забезпечити привід вказаного свідка в... Ну, виходить, що у нас наступне судове засідання. Що да, воно відбудеться з огляду на те, що там пан Бондаренко, але я сподіваюся, що він одужає і буде.
Десятого.
Да, тому ми просимо задовольнити наступне судове засідання, забезпечити привід вказаного свідку для того, щоб вона могла дати показ у судовому засіданні. Дякую.
Сторона захисту має заперечення з приводу застосування такого заходу?
Немає, ваша честь.
Немає. Е, представник потерпілого, це ж ваш працівник, будь ласка.
Ваша честь, не можу сказати, невідомо станом на зараз, чи це наш працівник, чи ні. Там працює порядка двісті тисяч людей. І ну, до наступного засідання я можу вияснити інформацію і надати стороні захисту.
Ну, будь ласка, ви ж все ж таки зацікавлені в найскорішому розгляді справи, ви тут присутні, і було б дуже бажано, якби і з вашого боку було сприяння, що особа не розуміє важливості виконання своїх обов'язків як громадянина України, як особа, яка проживає на території України, то зрозуміло. Що скаже прокурор?
Ваша честь, вважаємо, що клопотання про, з- про привід свідка є на даний час передчасним, оскільки, наскільки мені відомо, це перша неявка цього свідка, вона комунікує з секретарем. Дійсно, В свідком не не було повідомлено поважності причин неявки в сьогоднішнє судове засідання. Водночас вважаємо, що можуть бути різні обставини, в тому числі відпустка і пов'язана з станом здоров'я або необхідністю якогось лікування за межами України або в межах України. Тому, ваша честь, вважаємо, що на даний час доцільно повторно викликати свідка з метою забезпечення його участі.
Уточніть, будь ласка, сторона обвинувачення е, має в своєму розпорядженні якусь інформацію щодо поважності причини явки судового засідання зазначеного свідка?
Ні, ваша честь, ну, мені таку інформацію не дали.
Тоді немає. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно бути неявок судового засідання свідків належним чином повідомлено для того, щоб все ж таки вживати заходи е, процесуального примусу? Дві, три, вісім, скільки?
Ну, ваш, ну, ваша честь, вважаємо, що це в кожному, в кожній ситуації потрібно індивідуально вирішити. Так, якщо ми, наприклад, вживаємо заходи до вручення повістки, і особа взагалі не виходить на контакт, або немає підтвердження навіть, що вона дійсно там проживає, і потрібно якісь додаткові пошукові заходи.
Та ви не про це, ну, я ж вас не за це, навіщо ви мені розповідаєте історію якогось іншого кримінального провадження?
Ваша честь, я вважаю, що як мінімум дві, ну, на другий раз треба ставити питання.
Двічі, дякую. Ваша позиція двічі. Добре. Так, які ще ми питання, клопотання можемо вирішити сьогодні?
Ваша честь, звичайно, у нас є ще одне клопотання. Ми б хотіли б його вирішити, оскільки воно має, перш за все, організаційний характер, а не процесуальний. Це питання щодо виклику свідка Мізіна Данила Олександровича, який в якості свідка, саме який був обвинувачений, матеріали відносно якого були виділені, оскільки для його виклику необхідно нам сприяння сторони суду і вжиття певних організаційних заходів. Тому за можливості ми б хотіли вирішити це питання в сьогоднішньому судовому засіданні, або ж хоча б щоб суд сприяв нам у виклику цього свідка і вирішити питання, в тому числі за, за участі інших учасників, хоча б на початку наступного засідання, але щоб ми могли вжити організаційних заходів до його забезпечення явки в, в наступне судове засідання, нам необхідно сприяння суду у виклику його.
Суд вважає, що вирішення питання щодо виклику судового засідання свідка, який вже анонсувався стороною обвинувачення, можливо без участі Бондаренка, тому позиція учасників.
Шановний суд, я вважаю, що це клопотання зараз теж передчасно розглядати. По-перше,
Судом прийнято рішення, по суті, будь ласка, клопотання.
по суті клопотання я маю в виду, що викликати його ще передчасно судове засідання, оскільки він не може бути свідком, він іще не вирок щодо нього не набрав чинності, тому він ще є обвинувачений у фактично нашій справі, вона в цій же справі, де він був обвинувачений. Тому я вважаю, що він як свідок не може бути е, допитаний в судовому засіданні до е, моменту набрання чинності тим вироком, яким затверджена угода е, Мізіна з прокурором.
Ваша позиція зрозуміла, дякую.
Аналогічна повністю позиція також.
Підтримую думку колег.
Не заперечую проти виплати суду.
Пані Деркач, вас, ви погоджуєтесь зі своїм захисником? Порадившись на місці, коли судді постановив задовольнити клопотання прокурора викликати наступне судове засідання для допиту в якості свідка Мізіна Даніїла. Ухвала оскарженню не підлягає. Мотиви зазначеного рішення наступні. Суд поважає запере... почув заперечення сторони захисту, проте кримінальний процесуальний закон не містить застережень з приводу того, в який момент і з якого моменту ми можемо допитувати особу, стосовно якої затверджена угода про визнання винуватості в якості свідка в іншому або в цьому ж кримінальному провадженні. Тому наступне засідання Мізіна буде викликано. Які інші клопотання?
Відсутні. Сторони обвинувачення немає інших.
Добре. У сторони захисту що ми можемо вирішити ще з вашого боку?
Немає клопотань.
Немає. Пані Поповська.
Немає.
Пан.
Ну, ми взагалі вважаємо, що без обвинуваченого ми нічого не можемо вирішувати. Ну, наша позиція не змінилася, шановні колеги. Ми взагалі не вважаємо, що незаконно будь будь-які рішення, навіть процесуальні, без присутності обвинувачення в залі судового засідання.
Та ви, ви потерпіли, будь ласка. Добре. Так. Більше нічого не залишилося? А тут другий свідок у нас не з'явився, так? В такому випадку суд видаляється до нарадчої кімнати для вирішення питань щодо задоволення клопотання, яке все ж таки можливо, на думку сторони захисту, вирішити про привід свідка. Сторони захисту оголошення ухвали суду відбудеться сьогодні.